А що як я скажу вам, що салат, який ви їсте для здоров'я, може завдавати вашому організму більше шкоди, ніж стопка горілки? Звучить як повна нісенітниця, чи не так? Ми звикли ділити світ на чорне і біле. Овочі – це абсолютне добро, а алкоголь – 100% зло. Але світ значно складніший, ніж нам здається. Сьогодні ми з вами здійснимо справжню диверсію у світі здорового харчування. Я назву вам три популярні овочі, які лежать на полицях кожного магазину і в холодильнику майже у кожного з вас. І я доведу, що за певних умов вони можуть бути підступнішими і небезпечнішими для вашого тіла, ніж помірна доза алкоголю. Ви готові поставити під сумнів усе, що знали про здоровий спосіб життя? Тоді приготуйтеся, тому що після цього відео ваш похід до супермаркету вже ніколи не буде таким, як раніше. І так, я вже передбачаю ваші гнівні коментарі, тож додивіться до кінця, перш ніж робити висновки. Давайте для початку розберемося в контексті. У 21 столітті здоровий спосіб життя або ЗСЖ перетворився на справжню релігію. Нас з усіх боків бомбардують мантрами: їжте більше овочів, 5 порцій на день, закон, овочі – джерело вітамінів і клітковини. І це загалом правильно. Але в цій гонитві за чистим харчуванням ми випускаємо з уваги диявола, який, як відомо, ховається в деталях. Ми перестали ставити запитання, який саме овоч, як його вирощено, як його приготовано. Ми створили культ, де будь-який продукт із грядки автоматично вважається святим. Алкоголь же, навпаки, став головним демоном. Його шкода для печінки, мозку та всього організму незаперечна у разі зловживання. Але ось парадокс. Шкода алкоголю принаймні вивчена і передбачувана. Ми знаємо дозування, наслідки, механізми. А ось шкода від деяких корисних продуктів діє тихіше, непомітніше, маскуючись під оздоровлення. Він б'є не так очевидно, але часом набагато підступніше, викликаючи хронічні запалення, автоімунні реакції та метаболічні порушення, які люди роками не можуть діагностувати, продовжуючи при цьому їсти свій корисний салатик. Махама. І так, наш перший підозрюваний. Зустрічайте короля будь-якого столу, наш другий хліб, основу сотень страв, картоплю. Так, ту саму, без якої неможливо уявити жодної сімейної вечері. Ми любимо її у вигляді пюре, смажену, варену, печену. Вона дешева, ситна і, як нам здається, абсолютно нешкідлива. Зрештою, це ж просто овоч.
Але давайте зазирнемо їй під шкірку. Головна проблема картоплі – це її надзвичайно високий глікемічний індекс. Потрапляючи в наш організм, особливо у вигляді ніжного пюре чи хрусткого фрі, картопляний крохмаль розщеплюється до глюкози з блискавичною швидкістю. Для нашої підшлункової залози тарілка картопляного пюре – це практично те саме, що з'їсти кілька ложок чистого цукру. Відбувається потужний викид інсуліну, щоб утилізувати всю цю глюкозу. Уявіть собі американські гірко, на які ви саджаєте свій організм щоразу, коли їсте картоплю. Різкий стрибок цукру вгору, а потім таке ж стрімке падіння. І що ви відчуваєте після цього? Правильно, знову голод і втому. А тепер порівняємо цей ефект із тим, як діє невелика кількість якісного сухого вина чи чистого міцного алкоголю. Алкоголь, звісно, теж навантажує печінку, але він не викликає такого шаленого стрибка цукру в крові. Його метаболізм більш передбачуваний і не смикає так різко за ниточки нашу інсулінову систему. А що ж відбувається, коли ми регулярно споживаємо картоплю? Ці постійні інсулінові гойдалки поступово призводять до того, що наші клітини перестають на нього реагувати. Розвивається інсулінорезистентність – це прямий шлях до діабету другого типу, ожиріння, серцево-судинних захворювань та хронічного запалення. Ви можете роками не пити ані краплі алкоголю, але регулярно бомбардувати свою підшлункову картоплею і у підсумку отримати метаболічний синдром. Виходить, що у довгостроковій перспективі для вашого обміну речовин картопля може виявитися набагато руйнівнішим ворогом, ніж той самий келих вина за вечерею. Ми боїмося цирозу печінки через алкоголь, але абсолютно ігноруємо ризик діабету від, здавалося б, такого невинного овоча. Але це ще не все. Найстрашніше починається тоді, коли ми вирішуємо приготувати картопельку смачніше, наприклад, обсмажити її до золотистої скоринки або запекти в духовці за високої температури. У цей момент у невинному овочі народжується справжній монстр на ім'я акриламід. Ця хімічна сполука утворюється внаслідок реакції між цукрами та амінокислотою аспарагіном за температури вищої за 120 градусів Цельсія. Простіше кажучи, та сама апетитна хрустка скоринка на картоплі фрі чи чипсах – це і є акриламід у чистому вигляді. І знаєте, що найнеприємніше? Міжнародне агентство з дослідження раку класифікує акриламід як імовірний канцероген для людини. Дослідження на тваринах показали чіткий зв'язок між споживанням акриламіду та розвитком онкологічних захворювань. Звісно, для людини точні дозування ще вивчаються, але сам факт наявності потенційного канцерогену у вашій тарілці змушує замислитися. Знову ж таки, давайте проведемо паралель з алкоголем. Так, надмірне вживання алкоголю також підвищує ризики розвитку деяких видів раку. Це доведений факт. Але у випадку з картоплею ми отримуємо цей ризик від продукту, який вважаємо базовим, щоденним і навіть дієтичним. Ми даємо смажену картоплю дітям, їмо її самі по кілька разів на тиждень, абсолютно не підозрюючи, що добровільно завантажуємо в себе речовину зі списку потенційних канцерогенів. Виникає парадоксальна ситуація. Людина може пишатися тим, що вона не п'є, але при цьому її раціон, багатий на смажену картоплю, може нести не менші, а то й більш підступні онкологічні ризики. Підступність тут у тому, що небезпека замаскована під звичайність і уявну користь. Це як отрута з дуже приємним смаком, від якої неможливо відмовитися. Ілюстрацією тут може слугувати таке порівняльне зображення. З одного боку чарка горілки, з іншого – гора картоплі фрі, а під ними напис «Оберіть свою отруту». А як же вітаміни? Спитаєте ви. Бо нам завжди торочили, що картопля – це джерело калію та вітаміну С. Це правда, але давайте подивимося правді у вічі. Щоб отримати хоча б помітну дозу вітаміну С, вам доведеться з'їсти її гору, а разом із нею потужну порцію крохмалю. До того ж, більша частина вітаміну С руйнується під час термічної обробки. Тому сподіватися на картоплю як на джерело аскорбінової кислоти – це чистий самообман. Калій? Так, він там є, але його можна отримати з десятків інших, набагато безпечніших джерел – з авокадо, шпинату, бананів чи бобових. Обираючи картоплю заради калію, ви отримуєте в комплекті цукрові гойдалки і потенційні канцерогени. Це все одно, що намагатися загасити пожежу бензином. Користь незрівнянна з потенційною шкодою. Алкоголь, принаймні, ніхто й не намагається видати за джерело вітамінів, з ним усе чесно. Це токсин для розслаблення, а картопля – це вовк в овечій шкурі, який прикидається вашим другом. І що ж тоді робити? Невже доведеться назавжди відмовитися від улюбленого овоча? Не зовсім. По-перше, варто усвідомити, найбільшої шкоди завдає картопля, приготована за високих температур та перетворена на пюре.
Якщо ви зрідка споживаєте картоплю, зварену та в мундирі та охолоджену, частина крохмалю в ній переходить у так звану резистентну форму. Вона вже не так сильно підвищує рівень цукру в крові та є чудовою їжею для корисних бактерій у кишківнику. Тобто холодний картопляний салат – це найменше зло. По-друге, існують прекрасні альтернативи, наприклад, батат або солодка картопля. Попри назву, він має значно нижчий глікемічний індекс і набагато корисніший, особливо завдяки вмісту бета-каротину. Чудовою заміною картопляному пюре може стати пюре з цвітної капусти. Воно дуже схоже за смаком та консистенцією, але при цьому не містить крохмалю. Замість смаженої картоплі спробуйте використати корінь селери чи топінамбур. Головне – усвідомити цю проблему і перестати сприймати картоплю як обов'язковий та цілком безпечний продукт на щодень. Переходимо до другого номінанта в нашому списку. Золота, соковита, солодка кукурудза, особливо влітку варений качан – це ж смак дитинства, а попкорн у кінотеатрі, а консервована кукурудза в салатах. Здавалося б, що може бути не так із цією сонячною рослиною, але тут на нас чекає одразу кілька неприємних сюрпризів. Сюрприз перший. З погляду ботаніки, кукурудза – це взагалі не овоч, це зерно. А отже, і ставитися до неї потрібно як до зернових, з усіма наслідками, що випливають. Вона містить багато крохмалю та цукрів, як і картопля. Але в кукурудзи є свій особливий козир у рукаві, який робить її ще більш небезпечною. Мова йде про фруктозу. Сучасні гібридні сорти кукурудзи виводять з однією метою, щоб вони були максимально солодкими. І ця солодкість досягається за рахунок високого вмісту фруктози, особливо коли кукурудзу переробляють на знаменитий кукурудзяний сироп, який сьогодні додають практично в усі промислові продукти, від газованої води до кетчупу. І ось тут ми підходимо до найцікавішого моменту. Чому ж фруктоза настільки небезпечна? Адже це ж просто фруктовий цукор. Річ у тім, як саме наш організм її засвоює. Якщо глюкозу можуть використовувати практично всі клітини нашого тіла, то метаболізм фруктози відбувається майже винятково у печінці. І знаєте, який ще продукт метаболізується так само, навантажуючи саме печінку? Правильно, алкоголь. Коли ви їсте багато кукурудзи чи продуктів із кукурудзяним сиропом, ви змушуєте свою печінку працювати в авральному режимі, перетворюючи фруктозу на жир. Цей процес практично ідентичний тому, що відбувається у печінці, коли ви вживаєте алкоголь.
У результаті розвивається стан, який лікарі називають неалкогольна жирова хвороба печінки. Тобто ви можете бути абсолютним непитущим, але ваша печінка страждатиме так, ніби ви регулярно випиваєте. Іронічно чи не так? Шкода від келиха вина принаймні очевидна, а от шкода від банки консервованої кукурудзи у корисному салаті – це справжній удар у спину. Проблема посилюється ще й тим, що кукурудза – справжній чемпіон із генетичних модифікацій. За різними оцінками, до 90% усієї кукурудзи, яку вирощують у світі, це ГМО. Я не буду зараз заглиблюватися в суперечки про пряму шкоду ГМО для людини, це тема для окремої великої розмови. Давайте подивимося на проблему з іншого боку. ГМО кукурудзу створюють стійкою до певних видів гербіцидів, зокрема до гліфосату. Це дозволяє фермерам буквально заливати поля цією хімією, знищуючи всі бур'яни. У результаті сам продукт, що потрапляє до нас на стіл, може містити залишкову кількість цієї речовини. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала гліфосат як імовірно канцерогенний для людини. Знову те саме слово, що й з акриламідом. Виходить, що з качаном кукурудзи ми ризикуємо отримати не лише цукровий удар по печінці, а й дозу потенційно небезпечної хімії. Порівняйте це з пляшкою доброго вина, виготовленого за традиційними технологіями. Вибір, як на мене, стає не таким вже й очевидним. Ще один важливий аспект, про який мало хто згадує, це вплив кукурудзи на запальні процеси в організмі. Кукурудза, а надто кукурудзяна олія, містять надзвичайно багато жирних кислот омега-6. Самі по собі ці кислоти необхідні нашому тілу, але ключову роль відіграє їхній баланс із жирними кислотами омега-3, які мають протизапальну дію. В ідеальному раціоні це співвідношення має бути приблизно 1 до 1 або максимум 4 до 1 на користь омега-6. Натомість у сучасному харчуванні, перенасиченому кукурудзяною олією, напівфабрикатами та м'ясом тварин, яких відгодовували кукурудзою, цей баланс зміщується до 20 до 1 і навіть більше. Такий дисбаланс створює в організмі постійне прозапальне тло. Це наче тліюче багаття, яке будь-якої миті може розгорітися у формі артриту, проблеми з серцем, шкірних захворювань чи навіть депресії. Алкоголь також може викликати запалення, але його дія є гострішою і прямішою.
Кукурудза ж створює хронічну уповільнену проблему, яку вкрай важко відстежити та пов'язати з конкретним продуктом. Найбільша небезпека кукурудзи – її тотальна повсюдність. Якщо картоплю ми хоча б ідентифікуємо візуально, то кукурудза ховається під десятками різних назв: кукурудзяний сироп, кукурудзяний крохмаль, мальтодекстрин, декстроза, ксантанова камедь – усе це похідні кукурудзи. Візьміть пакування будь-якого соусу, йогурту, ковбаси, хліба чи дитячого харчування, і ви з високою імовірністю знайдете там одного з цих прихованих агентів. Ми споживаємо кукурудзу у величезних кількостях, навіть не підозрюючи про це. Ми щиро вважаємо, що їмо томатний кетчуп, а насправді це лише підфарбований та ароматизований кукурудзяний сироп. Ми купуємо знежирений йогурт, не помічаючи, що для надання густини в нього додали кукурудзяний крохмаль. Ця прихована експансія робить кукурудзу набагато небезпечнішим ворогом, ніж, скажімо, алкоголь, споживання якого ми хоча б можемо контролювати та усвідомлювати. Ми знаємо, коли п'ємо вино, але ми майже ніколи не знаємо, коли споживаємо кукурудзу. А ворог, якого ти не бачиш, найнебезпечніший, як і у випадку з картоплею. Цілковите виключення кукурудзи для багатьох може здатися радикальним кроком. То що ж можна зробити? По-перше, почніть уважно читати етикетки. Уникайте продуктів, що містять кукурудзяний сироп із високим вмістом фруктози та модифікований кукурудзяний крохмаль. По-друге, якщо ви полюбляєте кукурудзу, намагайтеся обирати органічні сорти, які не оброблялися гліфосатом. Ідеальний варіант – це кукурудза старих негібридних сортів, яку іноді можна знайти безпосередньо у фермерів. По-третє, пам'ятайте, це зерно, а не овоч. Сприймайте її лише як гарнір, а не як основу вашої страви. Не варто замінювати нею інші, справді корисні овочі. І, звичайно ж, відмовтеся від попкорну, який часто готують на дешевій олії та щедро поливають штучними ароматизаторами. Краще з'їсти жменю горіхів, користі буде незрівнянно більше. Усвідомленість – ось наш головний інструмент у боротьбі з прихованими загрозами в їжі. І насамкінець третій пункт нашого обвинувального акту. І тут у нас під прицілом опиниться ціла родина рослин, яку ми обожнюємо за їхні кольори та смак. Це пасльонові. Головні представники цієї групи на нашому столі – це помідори, баклажани, болгарський перець і, звісно, вже згадана картопля.
Так, як саме лектини працюють? Коли вони потрапляють у наш кишківник, вони можуть зв'язуватися з клітинами його слизової оболонки. Уявіть собі реп'ях, що чіпляється до вашого одягу. Приблизно так само лектини прилипають до стінок нашого кишківника. У людей із чутливим травленням або тих, хто вже має певні проблеми, це може призвести до пошкодження кишкового бар'єру. Виникає стан, відомий як синдром дірявого кишківника. Важливо зазначити, що це не медичний діагноз, а скоріше опис процесу, коли у стінках кишківника з'являються мікроскопічні щілини. Через ці дірки в кровотік можуть проникати неперетравлені частинки їжі, бактерії та токсини, яким там абсолютно не місце. Наша імунна система, виявивши цих чужинців у крові, звісно ж, здіймає тривогу і починає їх атакувати. Починається системне запалення. Це і є корінь багатьох проблем, які люди намагаються списати на що завгодно, тільки не на свій улюблений томатний салат. І ось тут починається найцікавіше і водночас найнебезпечніше. Коли імунна система перебуває в стані постійної бойової готовності через дірявий кишківник, вона починає припускатися помилок. Деякі білки, що проникають у кров, за своєю структурою можуть бути схожими на білки наших власних тканин, наприклад, на тканини суглобів, щитоподібної залози чи шкіри. Імунна система, намагаючись знищити ворога, помилково починає атакувати й саму себе. Цей процес має назву аутоімунна реакція. Саме тому чимало лікарів інтегративної медицини пов'язують вживання великої кількості пасльонових із загостренням таких захворювань, як ревматоїдний артрит, псоріаз, хвороба Хашимото. Люди роками страждають від болю в суглобах, висипань на шкірі, постійної втоми, п'ють жменями ліки, навіть не підозрюючи, що причиною може бути корисний баклажан або перець у їхній тарілці. Порівняйте це з алкоголем. Він може спричинити похмілля, проблеми з печінкою, але він рідко запускає настільки підступний механізм саморуйнування організму. Окрім лектинів, пасльонові містять ще одну цікаву сполуку – соланін. Це глікоалкалоїд, який є для рослини природним пестицидом. Він захищає її від шкідників та грибків. У великих кількостях соланін є отрутою. Класичний приклад – це картопля, яка позеленіла. Зелений колір свідчить про високий вміст соланіну, і таку картоплю категорично не можна вживати. У стиглих помідорах та баклажанах соланіну, звичайно, набагато менше, і для більшості людей ця доза є безпечною.
Проте у чутливих людей навіть невелика кількість соланіну може спричиняти запальні реакції, біль у суглобах та проблеми з травленням. Багато людей, які страждають на артрит, помічають, що їхній стан значно поліпшується, коли вони прибирають із раціону всі пасльонові. Це не означає, що помідори викликають артрит, але вони можуть стати потужним тригером, який посилює вже наявне запалення. Це все одно, що підливати олію у вогонь, який уже тліє у ваших суглобах. То чому ж шкода від цих овочів вважається більш підступною, ніж від алкоголю? Бо вона абсолютно неочевидна. Коли в людини болить голова після вечірки, вона чітко знає причину. Коли в неї починає боліти печінка після років зловживання, зв'язок теж зрозумілий. А коли у вас починають боліти коліна, останнім, про що ви подумаєте, буде помідор. Ви будете грішити на вік, на погоду, на фізичні навантаження. Ви підете до лікаря, він пропише вам протизапальні препарати, які матимуть купу побічних ефектів, і ви продовжите їсти свій вітамінний салат із помідорами та перцем, підтримуючи цим хронічне запалення у своєму тілі. У цьому й полягає головна підступність пасльонових. Вони діють тихцем, маскуючись під здоровий продукт, і їхній негативний ефект може проявитися через місяці або навіть роки. Це бомба уповільненої дії, яку ми самі закладаємо у свій організм щодня. Особливо уважними до пасльонових варто бути тим, хто вже має якісь аутоімунні захворювання, проблеми з кишківником, синдром подразненого кишківника чи хронічні болі в суглобах. Для них виключення цієї групи продуктів із раціону на певний час, так звана елімінаційна дієта, може стати справжнім порятунком. Часто трапляється, що вже через 3-4 тижні без помідорів, перців та баклажанів люди помічають колосальні покращення у самопочутті, зникають болі, шкіра стає чистішою, з'являється більше енергії. Це не означає, що всім потрібно негайно і назавжди відмовитися від цих овочів, але якщо у вас є незрозумілі проблеми зі здоров'ям, спробувати прибрати їх зі свого меню на місяць – це дуже простий і безпечний діагностичний інструмент. Адже краще тимчасово відмовитися від піци та рататую, ніж усе життя сидіти на знеболювальних. Чи не так?
Що ж робити, якщо ви здорові, але все одно прагнете зменшити можливу шкоду від пасльонових? Насправді є кілька простих правил. По-перше, більшість лектинів та соланіну зосереджена у шкірці та насінні. Тому, якщо ви очистите помідор від шкірки, зробивши надріз і ошпаривши його окропом, та видалите насіння, він стане значно безпечнішим. Те саме стосується й перцю. Щодо баклажанів, перед приготуванням добре допомагає вимочування у солоній воді. По-друге, термічна обробка суттєво зменшує кількість лектинів. Саме тому тушковані або запечені пасльонові завжди кращі за сирі. Сирий болгарський перець у салаті – це справжній лектиновий удар. По-третє, завжди обирайте лише повністю достигли плоди. Нестиглі зелені помідори містять значно більше токсичних алкалоїдів. І, звісно ж, дотримуйтесь міри. Не варто їсти пасльонові тричі на день. Різноманітність у харчуванні – це запорука здоров'я. І так, підсумуємо. Сьогодні ми кинули виклик справжнім святиням здорового харчування. Ми з'ясували, що звичайна картопля може бути справжньою цукровою бомбою та джерелом канцерогенів, причому гіршим, ніж багато інших продуктів. Ми дізналися, що солодка кукурудза навантажує нашу печінку фруктозою майже так само, як і алкоголь, і це підживлює хронічні запалення. І ми розкрили секрет пасльонових помідорів, баклажанів та перців, чиї захисні білки, лектини, можуть провокувати біль у суглобах та автоімунні реакції. Головний висновок, який ми маємо зробити – не все те золото, що росте на грядці. І ось він, той переломний момент. Проблема не в самих овочах як таких, проблема в їхній кількості, у способі приготування, а також у нашій сліпій вірі в їхню беззастережну користь. Шкода від алкоголю очевидна і залежить від дози, а от шкода від неправильних овочів прихована, замаскована і часто має накопичувальний ефект. Мета цього відео – не налякати вас і не змусити відмовитися від овочів. Наша мета – змусити вас думати, аналізувати та слухати свій організм. Припиніть слідувати догмам і почніть будувати свій раціон усвідомлено. Дякую, що додивилися це непросте відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші викриття зі світу здорового способу життя. А тепер питання до вас. Які ще корисні продукти викликають у вас підозри чи запитання? Напишіть про них у коментарях, і, можливо, саме ваш коментар стане темою нашого наступного випуску. Давайте розбиратися разом.